Я вам хочу показати і розказати, як зняти мірки з вашого песика для замовлення індивідуального виготовлення. Для цього вам знадобиться еластична м'яка сантиметрова стрічка. Наприклад, ви замовляєте шапочку або якийсь головний убор. Для цього нам потрібно визначити обхват мордочки. Ми заводимо сантиметр під підборіддя і доводимо його до зони лба. Так ми визначаємо отвір під шапочку, наприклад, у Ніколь це 24 см. Наступна мірочка – це обхват шиї. Міряємо в зоні, де б наш песик носив нашийник, не притуляючи, не притискаючи, рівно по тілу знімаємо кожну мірочку. У Ніколь обхват шиї 23 см. Наступна мірочка – це обхват грудей. Щоб її зняти, спочатку потрібно визначити найширшу ділянку в грудях. Тільки після цього по цій ділянці ми заводимо сантиметр. І уявіть, що ви собі виміряєте талію, не притискаючи і без запасу на об'єм ми знімаємо мірку грудей у песика. У Ніколь це 36 см. Наступна мірочка – це довжина спинки. Сантиметр ставимо на точку, де б Ніколь носила нашийник. При тому песик не має скручуватися, сидіти, лежати або бути в якомусь іншому положенні, окрім такого, як зараз показано на відео. Рівно по тілу міряємо від основи шиї до кореня хвостика нашу довжину спинки. У Ніколь це рівно 30 см. Наступна мірочка – це виявлення бажаної довжини рукавчика, наприклад, на светрику чи іншому виробі. Для цього ми сантиметр на нулі заводимо за пахву передньої лапки, притискаємо його там і міряємо до моменту закінчення манжета, тобто не до підлоги, там, де стоїть наша лапка, а до закінчення манжету. Наприклад, я хочу ось таку довжину рукава. І це в нас 8 см. Наступна мірочка нам потрібна при замовленні комбезиків. Для цього ми сантиметр на нулі заводимо з боку лапки, де вона закінчується, і по лінії животика виміряємо відстань між передньою і задньою лапками. У Ніколь це 17 см. Міряємо саме від закінчення передньої лапки, від цієї точки, по лінії животика до початку задньої лапки.